Київський гольф-клуб продовжує радувати нас новими турнірами. Цього разу тут було і справді гаряче. В GolfStream пройшов Presidents Cup 2012. Матчева зустріч збірних України і світу. На тренування учасники вже з'їхались з самого ранку.
Нам это не мешает, потому что мы обычно играем на этом поле, а наши соперники играют только раз в году, поэтому для нас это преимущество. Хотелось бы продолжить традицию. Второй год подряд мы выигрываем, я надеюсь, в этом году тоже выиграем.
Запекла боротьба пройшла на найкращому гольф-полі України Чемберлен Корс. Кубок розігрувався вже чотири рази, і останніх два перемогу впевнено отримувала українська команда. Не дивлячись на те, що гольф для України гра молода, наші гравці вже досягли досить високого рівня.
Гольфисты, они люди закаленные. Больше ни один человек +5, дождь и во все остальное не пойдет на улицу проводить по 6 часов. А мы пойдем. Мы уже привыкшие, сегодня нормально.
Цього року команду противників представили гравці з 30 країн. Вони наполегливо готувались, аби забрати кубок в українців. Вже традиційно капітаном інтернаціональної команди став Стюарт Маккензі, який щосили направляв та давав підказки своїм підопічним.
В Україні дуже добре грають у гольф.
The Ukrainian team's very good. <clears throat> They're
Вони більше не початківці. Їхня команда дуже добре грала, із таким собі надзвичайним духом, дуже правильним для гольфу.
not beginners anymore. The team know how to play golf. They play it very well. Yeah, they play it to the right spirit for golf.
Тепер вони нічим не гірші за міжнародну команду.
So they're just as good as the international team now.
А от капітаном української збірної став один із найуспішніших гравців Роман Растворцев.
Настрой очень хороший, мы надеемся, что наша команда выиграет сегодня. Да? То есть гольф – традиционный вид спорта. По традиции уже 2 года подряд Украина забирает этот кубок. Мы надеемся эту традицию не подкачать и поэтому стараемся. Ну, несмотря на ветер, они играют достаточно хорошо. Команда соперников имеет низкие гандикапы и достаточно хорошо играет.
Наших майстрів надихнуло те, що їх підтримував перший президент України Леонід Кравчук. Сам Леонід Макарович за браком часу рідко грає в гольф.
Вперше в Україні, ну не в багатьох поки що регіонах, але ну принаймні в трьох точно: Київ, Харків і Луганськ, вже такі клуби існують. Гольф починає розповсюджуватись, набирати силу. А це така забава не просто тільки для душі, і для тіла, і для розуму, і для інтелектуальності. Тому я переконаний в тому, що з часом цей вид відпочинку, а я так його називаю, стане дуже розповсюдженим.
Леонід Макарович є директором турніру «Presidents Cup». Саме за його підтримки 2 роки тому українці отримали свою першу перемогу над збірною світу, а минулого року закріпили перемогу.
История этого турнира уходит
Несколько лет назад. А в 2009 году или в 2010 году появилась идея сделать кубок между командой Украины и international командой. Появилась личность, которая готова была возглавить турнир этот, а именно первый президент Украины Леонид Макарович. И он с тех пор является почетным директором турнира. И вот на протяжении нескольких лет мы играем этот турнир.
Турнір тривав один день. Гравцям довелось пройти 36 лунок за 8 годин і лише з однією перервою. Це надто складно.
Если посмотреть эти флаги, которые развешаны, чтобы украинская команда молодого гольфа, который начинает набирать оборот на Украине, сыграла с европейцами или игроками, иностранцами, которые работают, живут в Киеве, которые имеют какой-то опыт гольфа и которые с удовольствием и нетерпением ждали, пока не появятся хорошие гольф-поля и гольф-клубы на Украине. И наконец-то дождались вот GolfStream.
За час перерви гравці чудово відпочили, ласуючи стравами української кухні та вишуканими міцними напоями. Треба сказати, гольф – єдина гра, де на полі дозволяється курити сигари і потягувати віскі.
The most important thing in golf is getting the damn ball in the hole.
Найголовніше в гольфі – попасти кулькою в лунку.
But
А ще більш важливим у гольфі є те, що це все ж таки соціальна гра, де можна зустріти цікавих людей, навіть друзів, і поговорити з ними.
golf is really probably the most social of individual sports. It's a sport where people can get together, communicate. It's a business.
Водночас гольф – це бізнес, і тут навіть можна на полі встановити корисні контакти.
It's a sport where you're testing yourself.
Наша команда перемогла з відривом в 3 очки. Для всіх турнір став справжнім святом відпочинку та спорту. А українці вже вкотре довели, вони справжні професіонали і гостинні господарі.